Юрію, отже, сьогодні ваші хлопці збили шахед. Як це було? Розкажіть, о третій ночі, майже, я так розумію.
Так, десь приблизно на 2:30 ночі. Дуже низько йшли два штуки. Було прийнято рішення, чому не скористатися цією ситуацією. Ну, оскільки не, ну, дуже низько йшли. Вчетвером відкрили вогонь, збили два шахеда, емоцій просто гора. Блін, збити таку дуру дві.
І це з автомату у вас, я так розумію, вперше.
Так, так.
А які емоції? От не тоді, да, от зараз.
Та й приходить те знання, що ми зберегли життя мирних українців.
Пройшло кілька годин буквально.
Тому що ця штука летіла по мирним містам України.
Як готові до отримання державної нагороди?
Якщо держава вирішить нас нагородити, то ми не відмовимося, звісно ж. Це буде дуже приємно.
Дякую. Дякую. Ну і покажемо, що власне збили хлопці. Отакий шахед.